Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас математика. Я знаю, що ви дуже полюбляєте вирішувати задачі. І сьогодні я вам запропоную декілька задач. Будьте уважні та старайтеся. П'ять маленьких більченят у кубельці спали, а ще троє більченят по гілці стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі білці допоможіть. Правильно, 5 додати 3 буде 8. У мами білки 8 діточок. Слідуюча задача. 10 яблук Петрик мав. 3 яблука мамі дав. Скільки ж яблук залишив він собі? 10 відняти 3, то буде 7. У Петрика залишилося 7 яблук. А вам, дітки, завдання. Складіть задачу по малюнку та вирішіть її. До побачення, любі!